А ну легенько пробуйте. Це, скажімо так, або живе смузі, або жива каша. Можна називати як завгодно. Зараз іду, буду зварювати кілька деталей для того, щоб зробити блоковий механізм, який буде відкривати ляду на вишки з хліва, то, що я от зробив. Світло вимкнули, робота зупинилася. Я щось встиг наляпати, переварив от вушко, щоб тросик чіпляти. От зараз перевірю, наскільки міцно переварив, і ще потрібно от, е, цей блочок от зробити, так приварити тут оце, цю детальку до цього. Можливо, я її прикручу на болти, я подивлюся ще, як краще, тому що сваркою теж зварюю і бачу, що воно дуже, дуже, дуже погано зварює, тому що напруга маленька. Подивлюся, як ще зроблю. От якось так. І потім вже буду кріпити цей весь механізм до дерева. Тут от просверлив отвори з потаєм, зробив, щоб добре кріпилося пластини. І так, і тросик ще буде. І от воно буде так крутитися.
З'явилося світло, я поварив ці детальки. Ну як позварював, поприхляпував, тому що напруги не вистачає, щоб нормально це все зварити, але попробував молотком, міцно тримає, піде для такого механізму. Зараз буду встановлювати. А ну легенько пробуйте. Тяжко пішло.
Ні.
Оце воно тут просто вперлося, бо цей. Оце я назад взяв легенько.
Ну,
Е, я просто повісив для того, щоб баланс знайти, розумієте?
ну.
Може ще одну положити?
Якщо положиш одну, то воно буде певно піднімати. Ну, зараз я легенько тако. Ну, не знаю. Попробуй, ну положи, візьми, кинь. Побачимо зараз.
Не піднімає?
Ні.
Ану.
Наскільки я розумію, то є окрема професія людей, які мають навик в'язати з дроту, з металу, точніше, з різних прутів металевих. Так само з дерева колись були, можливо, і зараз є. Треба буде взяти якусь залізяку тут, менш габаритну. На перший час хватить цегли. Відчув, що вже хочу їсти. І зараз буду їсти крем-суп з сочевиці, дуже смачний. От, і гамбургер. Можна сказати, що він домашній. Тут е, вегетаріанська ковбаса, сир, огірок, помідор, домашній майонез швидкого приготування. От і булочка. Смачно. Зараз буду звідси все от забирати, що лишилося. І ось цей от горбочок зрівнювати, забирати землю.
Ще залишилася труба від турніка, якому вже десь десять років. Ну, точніше, трубі десять років, як я її зробив. От колись турнік стояв на дворі в садку, але потім він поламався, тому що там зогнив стовп. Десь приблизно з дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого року я почав займатися на турніку. І вже в дві тисячі одинадцятому році чи десятому році, точно не пам'ятаю, за один підхід робив сорок три рази. Дійшов до такого показника. Ну, мені дуже подобалося займатися, плюс я себе класно почував. І зараз час від часу е, роблю зарядку.
Мороз бере, дивлюся на стіни, вже починають блистіти. Так, напевно, камера не покаже, але якщо підійти ближче, то видно. Я вже так загрівся, кров розігнав, лімфу розігнав, готовий до силових вправ, зарядку зробив. Ще зараз доб'ю цей кусочок, та й може трошки попідтягуюся. Ну от, все. Тут все перекопав. Тепер потрібно буде його порівняти і вже можна тут поратися далі. Тут зліва далі не копав, тому що ну там далі і нема копати, бо воно туди пішло вниз, але там зараз лежать яблука, ящики з грушками. От капуста, теж треба буде її десь забрати звідси. Я то коли цю роботу робив, то розімнявся, але додатково ще трошки розімнуся, бо хочу попідтягуватися. Час від часу підтягуюся. Тому що коли за комп'ютером довго сидів, працював, то взагалі спина болить, все болить. А коли от активність, робиш якусь роботу, то взагалі класно почуваєшся. І апетит такий, як в ліс пішов. Ну все, на сьогодні досить. Йду буду відпочивати.
Зараз буду робити сніданок, який показав в першому відео, і з'явилось там кілька коментарів, що е, щось страшне в баночці, в банці, або чи воно смачне взагалі. От, все доволі просто. Ось компоненти цього сніданку. Це, скажімо так, або живе смузі, або жива каша. Можна називати як завгодно. І основні компоненти цього — це в нас є льон, просто дві столові ложки льону заливаю водою от на вечір, воно набухає, скажімо, активізовується насіння льону. От, і потім воно збивається разом тут з цими інгредієнтами. Гарбузове насіння <laughs> сто грам. От, е, мені подобається, воно смакує, гарно підходить під е, це смузі. Далі, якщо в мене немає фініків, беру чотири фініка. А якщо нема фініків, то просто, в принципі, і мед піде, ложечка меду, воно те саме. Беру зелень ще інколи, петрушку, мені подобається от смак такий, воно нічого гірше, як то кажуть, не робить. От, і банан. Тобто основні компоненти — це льон і, в принципі, фініки. Можна так робити. Можна додати банан. Я додаю банан як основний компонент і фініки. І потім вже собі можу яблуко взяти. От в мене грушка, мені подобається грушка. От, домашня, смачна. Нарізаю кубиками. І гарбузове насіння кидаю все. І воно доволі смачне, я би сказав. Зараз буду упаковувати цей от стартер. Людина вже його забронювала. Кілька деталей лишилося ще від машини, то їх потрібно продати. І після цього буду займатися упаковуванням деталей до комбайна. Теж є люди помаленьку розбирають ті всі деталі, які я виставив на продаж. Потрібно тими деталями, які ще є, більш інтенсивніше зайнятися, тому що воно лежить, і люди не знають, що воно тут лежить в господарстві, а виявляється, що багато кому що потрібно з цього.
Як згадаю, як тут було спочатку. Ось тут було все в цьому кутку завалено різними речами. Скільки всього я звідси повиносив, стільки роботи. От, і щоб щось зробити, потрібно прикласти немало зусиль. А от щоб щось знищити, то це робиться <laughs> моментально. Наприклад, от взяти дерево, да, зрізати, скоро зрізаєш, а щоб воно виросло, треба роки. Взяти, поламати оту ручку, що тут взяв та й поламав або розрізав. А от взяти її з деревини зробити, от, потрібно зусилля і немало часу. Так само з тим блоковим механізмом, що е, в хліві зараз там знаходиться. Теж прийшлося трошки повозитися з ним. Але ну, прикольно працює. Мені сподобалося. Ще його треба трошки удосконалити і буде нормально.
Ну все, площина готова. Тепер можна перекусити яблуком. Його ще тут потрібно знайти. Це не якісь там яблука, які схрещені чи щось в тому роді. Це природа сама виростила їх. Іду зараз з'їм одне. Зимою вони якраз, скажімо так, набрали в себе той весь смак. От, і дуже смачні.